Ковдри, пледи, покривала сорту крем плюс екстра, навіть можна сказати крем.
За всіх, що зникли за твій вік невдач, за всіх померлих тобі від пасток, за тягучу жижу поганих
Ціна шість з половиною євро за один кілограм, а вага десять шістсот. Ось такий пледик. Я думаю, це йде на односпальне ліжечко. Дуже м'ягесенький, в гарному стані. Наступне покривало.
Ти ж пам'ятаєш той найтемніший час, коли ранком знайшовся
Подивіться на цей колір, на цю якість. Дуже гарно виглядає. Давайте я попробую показати вам розмір. А розмір тут теж буде на односпальне ліжечко.
коли був сформований перший ланцюг пісок життям перлини сповнено компот.
Або на диванчик якийсь. Дуже гарної якості, класний е, по стану.
Море, бо ти ж знаєш все, що прийшло потім, як на світло вийшли, як відкидали тінь, як розривали землю, вимивали в моря пісок, як із заходу караваном в Європу везли восток.
Ну і виглядає в цілому дуже круто. Наступна моделька йде ось така. Це у нас теж буде таке покривало, максимально м'ягесеньке. Може бути, мабуть, двостороннім. Півторачка. Ось, подивіться. Ось такий в нього принт.
Ти ж бо бачила, як вогні судна морди спали потім на дні, як тою річкою в море стікала кров, як по весні зростали й води річкові знов.
Дуже гарний, такий м'ягесенький. З іншої сторони виглядає ось так. Е, великий на півтора спальня. Наступне це ковдра. Ковдра ось такого плану. Ось так вона виглядає.
Море, первістку, о великий мені скажи, доки у серцях наших мірачі доки мертві будуть ходити від безглуздя та від
Я навіть відійду. Ось така моделька. Ось такі квіточки, такі рози. Е, в ідеальному стані, максимально м'ягесенька. Наступна. Наступна це знову ось такий пледик.
доки не є стежин для тяжких та лихих звісток.
Пледик цей буде вже побільше. Ось такий чорненький, теж іде в ідеальному стані. Ще одна ковдра. Це вже буде маленька. Ось так вона виглядає, дитяча. Піду покажу вам поближче. В ідеальному стані, вона, можна сказати, нова. Наступне. Так, ось таке покривало. Воно буде дуже великим. Покривало ковдра. Ну, дуже велике. Я навіть не знаю, як я вам маю показати. Такого темно-синього кольору. Мабуть, двохспалка. Ось так виглядає. Дуже гарна якість. Так, ковдра. Ковдра, і це буде останнє, що буде в цьому пакеті. Вона, бачу, така об'ємна, теплесенька. Відкриваю. Дуже велика ця ковдра.
Море.
Це буде двохспальне ліжко, ось така ковдра, ось такого плану. Відкрити вам я її всю не зможу сама показати. Дуже гарна по якості, як і весь вміст в цьому лотику. десять кілограм і шістсот грам. Ціна шість з половиною євро за один кілограм. Ковдри, пледи, покривала сорту крем.